Підтягуємо одну ногу до себе, другу ногу беремо за стопу і штовхаємо ногу перед собою. Спрямовуємо стопу якомога вище перед собою. Потім коліна штовхаємо на себе і стопа до себе. Знову ж працюємо із тазостегновим суглобом зараз. Вдих, піднімаємо, живіт втягуємо, лікті в сторону, вивільняємо напругу між лопатками і дуже повільно опускаємо. Вдих. Видих. Плечі вниз, плечі не піднімаємо. Видих. Вдих. Видих. Коліна, стегно спрямовано в сторону, і вони упираються в підлогу. Упираємося в підлогу і в цей момент трошки в сторону. Видих, коліна в сторону. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вище. Поступово стараємось прижатись все більше до ноги. Витягуємо хребет. Супер. Витягуємо ноги і відчуйте різницю в лівій правій нозі. Ви відчуєте, що тут більше простору, сустави більш розслаблені.